Добрий день. Можна мені дещо спитати в Дениса, бо Тимофій зі мною геть не говорить.
Як я вас розумію, ці підлітки. З моїм теж останнім часом просто неможливо. Не знаю, чи він вам щось скаже, але заходьте.
Дякую.
Та не приймайте ви все так на свій рахунок. Мого останнім часом теж, наче чорт вселився. Щось кажу, огризається. Годину тому відверто мені нахамив. Вже ніякого терпіння немає.
Проте в кімнаті хлопчика на жінок чекала несподіванка.
Ден, Денис! Нічого не розумію. П'ять хвилин тому заходила, сидів, малював. Воно у двір виходить, ми б його побачили.
Негайно дзвоніть у поліцію. І Ользі, мамі Артема, ви її знаєте?
Звичайно, наші хлопці дружать.
Артем теж зник. Вчора вранці. А це що за хлопчик?
Не знаю, Ден постійно його малює останнім часом. Я питала, він огризався.
Не місцевий?
Ні, я в школі працюю, всіх дітей знаю. А чому ви про нього питаєте?
Підозрюю, що він має стосунок до зникнення ваших дітей. Але якщо я вам розповім, боюсь, ви мені не повірите.
Троє хлопців проводили.
Вставай. Вже час, пішли.
Я не хочу.
Пішли.
Поруч сина вона подумала, що сталося найгірше.
Тіма! Тіма!